Виконуємо номер 796 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Периметр рівностороннього трикутника дорівнює 36 см. Знайди сторону трикутника. У рівносторонньому трикутнику всі сторони рівні. Запишемо. Трикутнику всі сторони рівні. Отже, щоб знайти сторону трикутника, необхідно периметр 36 поділити на кількість сторін на 3. 36 поділити на 3 дорівнює 12 см. І пояснюємо. Сторона рівностороннього трикутника. Записуємо відповідь. Відповідь 12 сантиметрів. Номер 796 виконано.